Сьогодні ми проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо безпечного святкування релігійних свят. Ну, у даній культовій споруді у нас все безпечно, евакуаційні шляхи у нас у вільному доступі, світлові показчики, все працює, вогнегасники відповідно норм. Тобто по пожежній безпеці у нас все відповідно правил пожежної безпеки і відповідно норм. Ми обстежуємо, тобто проводимо інформаційно-роз'яснювальні роботи серед усіх церков, в яких будуть здійснювати заходи щодо Великодня, і наголошуємо на безпечному проведенні цих заходів. Ну, в основному це стосується прихожан, тобто ми наголошуємо їм, що потрібно там, щоб волосся було в дівчаток підв'язане і жіночок, щоб хусточки були безпечно підв'язані, щоб не трималися безпечної дистанції, щоб не було натовпу, щоб не взаємодіяли якось із відкритим вогнем свічки та слідкували за своїми дітками.
Ми проводимо, це наша звичайна профілактична робота напередодні величного свята, відзначення Великодня. Ми проводимо профілактичну роботу у культових спорудах, спілкуємося з прихожанами, розповідаємо про правила пожежної безпеки, тому що це місця, де на Великдень буде масове скупчення людей. Пояснюємо, як дотримуватися правил пожежної безпеки, щоб не виникло надзвичайних подій, ситуацій. Ну і, звичайно, якщо вони виникають, телефонувати з номером 101. Але, на щастя, прецедентів не маємо.
Благослови Благослови. Давайте я помолюсь. Давайте.